Вітаю вас, шановне товариство! Коротше кажучи, я трошки пограв у цю гру без запису, буквально хвилин 20. Я нарешті зрозумів, що означає S+, це S плюс мишка. І він, бачите, він б'є копитами, типу, назад. Це я зараз взяв танка. Тут реально, до речі, мені найбільше сподобався маг. Потім якось я вам покажу ще мага.
Магія.
Але в танка, дивіться, кнопка 1. Він, типу, робить такий удар грому. Тут взагалі дуже багато схожостей саме з World of Warcraft, бо ось цей ось удар дуже схожий на удар грому із World of Warcraft. Потім є ривок, той, що є у Варіка, ну а все інше вже звичайні речі. А щодо чату, мені чомусь взагалі, знаєте, що здається? Мені здається, що всі ці ось чуваки, типу гравці, і чат — це типу така імітація того, що це реальні гравці, бо чат, я помітив, що тут пишуть в основному всі такі банальні речі. Тобто пишуть, типу, там шаблонні, тобто пишуть, типу, я куплю там якісь рукавиці, а тут же немає такого, що ти можеш якось змінювати свій зовнішній вигляд, так? Вдівати якісь нову одежу, це точно, тут такого немає. А пишуть, типу, куплю там якісь рукавиці, там для захисту, там таке-сяке. Тобто чат такий, або там приєднуйтесь до моєї гільдії, тобто в основному якісь такі речі. Тому мені так, ось бачите, trade, типу, продам, типу, ось там Sword of the Gods. І типу ось ця штучка, щоб можна було мишкою класнути і подивитися параметри, як у World of Warcraft це буває. Але я ж кажу, мені здається, що це просто якась генерація, автогенерація, так? Типу чат GPT це генерує, так? Якийсь штучний інтелект ці повідомлення, і все. Це не справжні гравці. Те саме і з цими чуваками, бо ми вже другий раз заходимо, і знову цей чувак, але вже з іншим, по-моєму, ніком, бачите, знову покоцаний, і знову він, типу, тут бігає. Тобто, я ж кажу, я практично на всі 100% впевнений, що тут, коротше, не онлайн гра, і чат тут не справжній. Ось. Сьогодні, значить, я вам покажу танка. Ще хочу дуже вам потім показати якось мага. Ну, от Dark Demon, так, він типу рога. І ось що, він тупо лежить, не встає. Чому він не встає? Ось, і що він зараз робитиме? Ось пішов. Дивіться. Врізався в цю фігню і знову лежить. Я ж кажу, це боти, це 100% боти. Steve Works, Стів працює, так? Оце працівник стоїть там, є, так, там чилить, коротше. А що в нього за квест? Hello, mate, привіт, хоробрий герой, я потребую твоєї героїчної допомоги. А, 5 яблук, йому потрібно 5 яблук. А як мені їх зібрати? Ага, ось, раз, два. Ой, він упав. Чувак, не падай. Ага, ось. 3, 4, 5.
Все, iQuest. There was... Take this. О, він мені щось дав. Я, коротше, не знаю, як виразити свою вдячність. Ось, тримай це. А, він мені подарував одне яблуко, я зрозумів. Тобто квест зібрати яблука ми пройшли. І квести такі, знаєте, реально схожі, як у World of Warcraft. Там, або вбий когось, або збери там якісь речі, там, ну майже всі квести такого роду. Так, що. А, і ось тут навіть там був такий західний край у World of Warcraft, а локація одразу після Елвінського лісу. Як я і казав, я колись дуже довго грав у World of Warcraft і більш-менш розуміюся на ньому. І локація реально ось ця ось дуже схожа, ось це поля, і там злі роботи теж були. І по квесту їх треба було вбивати.
I'll kill you!
Блін, ну квестів тут просто срака скільки, реально, просто срака скільки квестів, чуваки. Тобто я вже попроходив, а тут ще є. Тут є он якийсь будиночок, можна на кровать, на ліжко, хопа, і все, і все. Я ліг відпочивати, бачите. <laughs> Таке. А, і до речі, тут також є ось ці золоті статуетки, що можна збирати. Я коли без запису тоді пограв, ось тут одну знайшов статуетку, тобто, по-моєму, я вже загалом, я, по-моєму, вже назбирав десь 3 статуетки, якщо я правильно пам'ятаю. Блін, скільки тут квестів? А де ж чувачок? Я тут десь внизу, по-моєму, бачив якогось чувачка, котрий мене... А тепер я не можу його знайти. Ні, ну ви уявляєте? А, ось цей чувачок. Але спершу я ще що хотів вам показати. Ось тут ще є такий непоганий прикольчик. А ось це колесо, сюди можна залізти і поковбаситься, бачите? Теж непоганий загончик. Але взагалі мені здається, що даремно вони до цього поставилися саме так, саме типу як жартівливо. Мені здається, що реально можна було б зробити таку гру, аналог World of Warcraft, але типу в такому гуморному сетінгу, типу ось з цим козлом, і було б дуже навіть круто. До речі, що прикольно, генерал-сержант лейтенант, бачите, в нього типу нікнейм. Ми в минулому випуску я якось на це не звернув уваги. Alright, Major, the battle plan is the following. We need to... Так, коротше, ти маєш добратися до якогось там села, використай, коротше, цю технологію. Так, використай цю технологію, щоб потрапити до козлячого села. Уї! Ось цю технологію він мав на увазі, і ось таким чином, це типу телепортація, так? Як в іграх є телепортація, так, а тут типу тебе катапультою фігачать і все. Так, я в якомусь поселенні. А цей сердитий, бачите, козел.
Прикольний, до речі, в нього ось цей прийом. А це що, Дамблдор. І Дамблдор, бачите, Дамбл і Дор, типу двері. Дамблдор the Grey, Дамблдор сірий. Типу як пасхалка і на Гаррі Поттера, і на Володаря Ків... О, я здобув досягнення Butthurt. А за що мені його дали? Цікаво, реально. За що мені дали це досягнення, реально? Але, тим не менш, я отримав якесь досягнення. Так, пасхалка і на Володаря Кілець, бо типу Гендальф Сірий. Stay a while and listen, постій і послухай трошки. I've been trying to... Я намагаюся відкрити портал, блін, не встиг прочитати, але мені потрібен інгредієнт демонічний ріг. Ріг демона. Тобі треба збігати на стару гору козлів і дістати ріг демона. Коротше кажучи, він відкриє якийсь портал кудись. Щоправда, я не прочитав куди. А ось тут, бачите, мене атакують, типу, може це реально інші гравці, ось ці вже чуваки, як думаєте? Може ось ці чуваки, це реально якісь гравці? Бо вони мене атакують, типу, вони типу сердиті. Ось серйозно, мене єдине, що цікавить, чи це дійсно онлайн гра, чи є тут інші гравці. Ось це реально дійсно єдине, що мене дуже-дуже цікавить. Так, ну що ж, з цим ми зрозуміли, тобто ми взяли ще один квест, нам треба потрапити на якусь гору, старокозлячу гору, і там дістати ріг дракона. Але мені підказав братик один дуже прикольний момент. Так, ось із церквою, ось тут із церквою якийсь дуже-дуже крутий момент. Зараз я хочу це перевірити. Тут когось оплакують, бачите? Так, когось хоронять. Так, ну добре, пішов в церкву, я ж кажу, бо тут мав бути якийсь прикол у церквушці. Так, кафедрал. О, тут, до речі, є статуетка. А прикол, коротше, дивіться який. І давайте от навіть в чаті щось типу напишемо, так? От, General Chat БОГДАНКО. Наприклад, там, давайте Glory to Ukraine. От мені просто цікаво, хтось щось відповість чи ні? Ось, БОГДАНКО, хочеш приєднатися до моєї гільдії, пише якийсь типу чувак. Але ж тут явно немає гільдії. Ну давайте навіть напишемо Yes, I want. Yes, I want, типу, ну і хто? Мене хтось запросить в гільдію? Is this worth the money, типу, trade опять знову, так. Ну, тобто, кажу, це стопудово, цей чат, він тупо генерується. Тобто тут не справжні люди пишуть. Так, а тут, бачите, можна оцю штуку скинути.
Так, і зістрибнути сюди вниз. А тут, власне, внизу є портал. Типу як у данж, як у World of Warcraft, портал у данж, так? Чимось схоже. Travel. Not so secret cow farm. Не така вже й секретна ферма корів. І ось, бачите, тут корови, типу, сердиті. <laughs> Воно аж лагає, так багато корів, що воно аж лагає, так? Це круто. Ну, взагалі, це ж хтось до цього додумався, так, що прикольно, хтось ж до цього додумався, що, типу, корови на двох ногах і стріляють лазером. І там десь на горі має бути, і коров тут безкінечно, тобто вбивати їх сенсу немає. Але десь на горі має бути якийсь бос. А де ж він має бути? Та блін, годі мене мочити, корівки. І вони ще такі прикольні звуки роблять, так, типу такі мяу-мяу. Пам'ятник он якийсь навіть є, дивіться, якийсь чувак із молотком. По ідеї, десь за пам'ятником мала бути чи то статуетка, чи то щось таке, але начебто я нічого не бачу. Блін, а де ж цей король, бос, типу козлів? А, он, бачу, он є, так? Типу сидить у короні, Linus його звати. <laughs> Дивіться. Все, ми його замучили, ми замучили короля корів. Все, я вас здолав. А це, бачите, типу якийсь сундук, котрого мала би бути здобич, типу, так, але він ніяк не юзається, не відкривається. Ну, тобто, реально така пасхалка, знаєте, на данж, на World of Warcraft, на World of Warcraftівський інст. Так, на World of Warcraftівський інст, типу, знаєте, ти вбиваєш купу мобів, потрапляєш до боса, вбиваєш боса, отримуєш досягнення. <clears throat> Але тут мені досягнення не дало за те, що я вбив цього Linus. Я його навіть в інвентар поклав по приколу. Ну, а корів, повторюся, тут безкінечно. Але от повторюся щодо тієї думки, що я вже казав, те, що вони могли б це все всерйоз зробити. От прикиньте, як було би круто, так? О, там щось є. Так, там вон щось є. Ну, правда, по-моєму, нічого цікавого, просто якась будівля. Ну, я ж кажу, це ж комусь прийшло в голову це таке зробити, корови, що кажуть, оце му, так, і їх тут тупо толпа, вони стріляють лазерами, ходять на двох ногах. Це щось із чимось. Та, повертаючись так до думки, що я казав, ну, начебто тут немає ні статуетки, нічого такого. А реально можна було б зробити ось такий ось прикол, типу, World of Warcraft, але в такому сеттінгу, так? І прикиньте, тобто така от локація, типу коров'яча, ти вбиваєш купу коров, вбиваєш того боса, ну тільки боса більш цікавим зробити, більш важким. Так, там приходити, наприклад, в чотирьох чи в п'ятьох з друзями, та, і ну реально мені здається, що це було б дуже круто. Це такий реально був би свіжий подих для MMORPG, і при цьому воно було б кумедно, і цікаво, і незвично, і я думаю, що це реально дуже багато людей би зацінило насправді. Але, на жаль, вони зробили це саме як прикол. По-перше, тут не можна померти, як бачите, так, по мені стріляють цим лазером, стріляють, але вбити мене, типу, як неможливо виходить. Ну і бос, власне, теж, так, він дуже легко вбивався, просто з одного тичка, грубо кажучи. Ну і робити тут більше немає чого. Все, тікаємо звідси, тут більше немає чого робити. Хіба що, може, давайте ще побігаємо, пошукаємо, може тут таке є десь якась статуетка. Бо взагалі це ж типу як прихована локація, і чисто логічно тут мала би бути якась статуетка, так, типу як бонусна. Все, корова, відстаньте, йдіть в сраку, дайте мені подивитися, що це таке. Оце ось, що це таке? Якась могила, дивіться. Ні, але на ній нічого не написано, розбити її не можна. Мені тільки здалося, що це типу щось цікаве, але ні. А, і бачите, ось елфи enchanter, типу, це професія, enchant, накладання чарів. І типу у World of Warcraft, ну, часто в загальному чаті пишуть, наприклад, там кузнеці, чи там ось ті, що можуть чари накласти, типу там. Але ж тут явно цього немає, так ось. Так, а вийшов я, до речі, з порталу десь взагалі в іншому місці. Дивіться. А це що, я якийсь квест можу здати? Я здав якийсь квест, який я начебто навіть нічого не робив, тобто як я його здав, не дуже зрозуміло. Так, добренько. А що мені ще можна тут поробити? А в селі взагалі я все зробив? Там, по-моєму, ще був якийсь прикол, про котрий я бачив, але. А ось, ще класний прикол. Так, tickets, бачите, квитки, типу, ти платиш квитки. І це ж, типу, ну, це типу, монах спалює відьом, бачите? І, типу, чувак пішов по горів, потанцював, а це зараз ось жіночка, я так розумію, піде. Так, бачите, вона купила квиток, іде воно на полум'я і танцює, типу, чилить. Тобто така кумедна пасхалка на інквізицію середньовічну, доволі таки кумедно зроблено. Ну, ж кажу, з почуттям гумору взагалі у гри все дуже добре. А чому підсвічується барел? Бачите, він типу як підсвічений, не розумію, в чому прикол. Навіщо його підсвічують? І тут, бачите, crate, типу, може, типу, їх можна обшуковувати?
Неясно. Неясно, бо воно начебто не обшуковується, але підсвічується. Ну, можливо, знову ж таки, знаєте, щоб зробити схожість з іншими іграми. Тобто там ти можеш, наприклад, обшуковувати, так, там декотрі речі. І може тут чисто по приколу вирішили теж зробити, що начебто можна обшуковувати, хоча по факту не можна. Take this float to get to the якогось там beach. Типу сідаєш на човна і пливеш до якогось пляжу. О, Boat ride я отримав досягнення, до речі. Ну, зрозуміло, так? Типу, плавання на човні. Давайте спробуємо, може він мене реально кудись відвезе, типу. Знову ж таки, у World of Warcraft <laughs> вже котра схожість, там можна було зі спорту Штормграда, там ще з декотрих місць потрапляти в інші локації на човнах. Ну, точніше, на великих кораблях. Ну, побачимо, куди він пливе. Просто поки що він просто по колу пливе, так? Він почав звідти пливти і зараз, тобто, ну... Або, знаєте, як то кажуть, якщо він мене туди і відвезе, то це займе, я не знаю, скільки часу, якщо чесно, бо я ж кажу, поки що він просто пливе по колу. Ну, давайте почекаємо трошки, може щось таке зміниться, може він зараз якоюсь короткою дорогою типу піде, чи щось таке. А зараз він взагалі типу застряг. Це знову прикол, а блін, він, чувак, так куди ж ти без мене? Ну блін. Ні, ну прикол я зацінив, прикол класний, реально смішний, типу він спочатку по колу пливе, потім щось застряг, типу тобі здається, що чувак забагався, а потім він починає тупо так хуярити, так і по землі вже пливе. Але, на жаль, я вилетів з човна, так, ну через те, що гра реально дуже багована. Ось це те, що сумно, так, те, що вона 14-го року, ну я розумію, коли вона на момент виходу була сирою, але ну блін, вже не можна було вже за стільки часу її нормально поправити, щоб вона була грабельною, так, бо ну, гра нереально дуже багована. Дуже-дуже багована. Ну, слухайте, блін, прикольно, мені подобається. Я що пропоную? Я пропоную тоді, мабуть, на цьому давайте наш випуск закінчимо. А в наступному випуску я візьму собі мага, козла мага, і ми підемо ще досліджувати світ. Бо, як бачите, тут реально є ще чим зайнятися, дуже багато різних прикольчиків. Ну, декотрі ми вже зацінили. Так, вже навіть парочку квестів пройшли, як бачите, хоча більше квестів ми взяли. Я вам, як завжди, вдячний за перегляд, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!